Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього заняття – створення моделей для розв'язання задач. Давайте ми сьогодні з вами створимо проєкт знаходження швидкості об'єкта. З курсу фізики нам відомо, що швидкість V дорівнює пройдений шлях S поділено на T. Таким чином, ми можемо з вами знайти швидкість. Для того, щоб змоделювати даний процес, нам треба відповідно змінні. Три змінних: змінна V, змінна S та змінна T. Отже, давайте ми з вами створимо ці змінні. Створимо змінну V. Переключусь на англійську мову. Змінна V, змінна S та змінна T. Як ви бачите, що на самому початку у нас значення всіх змінних дорівнює нулю. Але в процесі вони будуть змінюватися. Давайте ми цей об'єкт вилучимо, він нам зараз не потрібен. Котик, цей спрайт також не потрібен. Тепер давайте оформимо нашу програму, щоб виглядало це більш цікаво. Спочатку додамо фон сцени, імпортуємо, вибираємо той, який нам більше подобається. Ну, наприклад, я оберу такий. На задньому плані я, наприклад, розмістю автомобіль, який в кінці розв'язання задачі має поїхати. Нехай у нас буде автомобіль, розмістю його. І ще розмістю один об'єкт, з яким ми, так би мовити, будемо вести діалог. Це нехай буде якийсь хлопчик, чи там інший якийсь об'єкт на ваш вибір. Ось я обрав такого чоловічка, який намагається задати якесь питання. Отже, тепер ми створюємо скрипт для даного чоловічка. Він має запитати пройдений шлях та час. Спочатку давайте ми з вами обнулимо значення. Відповідно, задамо змінній S, змінній V і змінній T початкове значення 0. Чому так? Тому що кожного разу, після виконання кожного разу завдання, у нас будуть залишатися значення змінних, ті, які ми перед цим вводили.
Тому надаємо S, V і T. Початкове значення. Далі переключаємось, і у нас він має спитати пройдений шлях. І тепер зміні S ми надаємо відповідне значення тої відповіді, яку ми будемо вводити з клавіатури. Відповідь. Точно так само ми повторюємо і для T. Так, змінні S та змінну T на даному етапі ми ввели. Тепер ми можемо виконати обчислення. Для цього ми надаємо значення змінній V відповідного обчислення. Для цього переключаємось на оператори. Тобто нам треба S шлях поділити на T. Для цього ми обираємо ось таку операцію ділення і додаємо змінні зміну S та змінну T. Таким чином ми надали зміні V нового значення S поділено на T. Тепер ми можемо вивести на екран значення змінної V. Для цього ми вибираємо вигляд, команда «Говорити». Але тут просто у нас одне слово, для того, щоб ми з вами зробили, щоб він проговорив відповідну фразу, наприклад, швидкість V дорівнює, і одночасно, щоб вивело значення зміни, для цього ми використаємо таку команду «З'єднати». Записуємо тепер швидкість V, V дорівнює, і друге ми додаємо саму зміну. Таким чином, значення зміни, яке в нас обчислилося, буде у нас виводитися на екран. Давайте з вами перевіримо тепер. Коли ми запускаємо, ось у нас запитує, пропонує нам ввести пройдений шлях. Ну, давайте для перевірки введемо просто 100 км.
І час, відповідно, 1 година. Я думаю, ви здогадались, яка має бути швидкість. Коли натискаємо Enter, нам видає швидкість перевірочна 100 км за годину. Таким чином, ми з вами обчислили швидкість. Ну і давайте в кінці тепер ми зробимо таким чином, що після того, як ми обчислили, автомобіль має поїхати. Для цього переключаємось на об'єкт 1, в даному випадку автомобіль, і для нього створюємо окремий скрипт. Відповідно, також початок починається з прапорця, але перша команда має бути спочатку. Нам треба, щоб він з'являвся ось у цьому місці. Відповідно, рух вказуємо, щоб він перемістився за відповідними координатами. Давайте перевіримо початкові координати приблизно x мінус 124, y 32. Ну, так десь приблизно він і буде. Додавши базову структуру розгалудження, нам треба додати умову. Умова буде, як уже говорили, швидкість V більше нуля. Отже, задаємо швидкість V, змінну вибираємо V більше нуля. Відповідно, тепер даємо команду ковзати рух, ковзати вправо, Y залишається тим же самим, а X ми змінюємо на протилежний. Ну, максимально ми поставимо 250, і після того, як доїде до кінця, команда сховати. Для того, щоб він повністю автомобіль пропав з екрану. І не забуваємо на самому початку також додати команду показати, тому що після того, як ми запускаємо з самого початку програму, у нас автомобіль має з'явитися. От, тобто я зараз зупинив, коли натискаю початок, автомобіль знову ж з'являється на самому початку. І ще раз перевіряємо, вводимо пройдений шлях, нехай буде 250 км. І пройдений час, за який пройшов шлях, нехай буде 2 години. Перевіряємо, швидкість у нас вийшла 125 км на годину і автомобіль поїхав. На цьому ми закінчили програму. Таким чином ми побудували модель обчислення швидкості руху. Бажаю всім удачі!